Вітаю! Сьогодні ми працюємо із темою комунікації на фірмі і виконуємо вправу Über den Wortschatz. Ми маємо обрати один із варіантів дієслова, який підходить за змістом контексту. Ausfallen чи anbringen? Anbringen – встановлювати, монтувати. Lampen anbringen означає встановлювати лампи. У цьому контексті мається на увазі монтаж ламп, тому anbringen підходить. Ausfallen – ламатися, виходити з ладу. Не підходить, тому що сенс тексту не про поломку. Wer glaubt, dass Elektromeister nur Lampen anbringen, irrt sich. Хто думає, що електромайстри лише встановлюють лампи, той помиляється. Gehen чи sein? Gehen – йти, слідувати. У виразі mit der Zeit gehen мається на увазі слідувати сучасним тенденціям. У цьому контексті говориться про професіоналів, які йдуть у ногу з часом. Sein – бути. Не підходить, тому що вказує на статичний стан. Auch in diesem Beruf muss man mit der Zeit gehen. У цій професії також потрібно йти в ногу з часом. Ersetzt чи umgestellt? Umgestellt – перейти, змінити формат. У контексті sich auf Smart Homes und deren Steuerung umstellen означає адаптацію до нових технологій. Професія адаптується до нових вимог. Ersetzt – замінювати. Не підходить, тому що тут йдеться про зміну, а не заміну. Längst hat man sich auf Smart Homes und deren Steuerung umgestellt. Уже давно фахівці адаптувалися до розумних будинків і їхнього управління. Ermöglichen чи hinterlegen? Hinterlegen – зберігати інформацію. У контексті Informationen hinterlegen означає створення доступу до інформації для працівників. Підходить, оскільки йдеться про надання доступу до інформації. Ermöglichen – дозволяти, забезпечувати. Не підходить, бо фраза про процес збереження, а не про дозвіл. In den Konditoreien sieht es nicht anders aus. Dank digitaler Systeme kann man für die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter heute alle Informationen hinterlegen, die sie zur Herstellung von Backwaren brauchen. У кондитерських ситуація виглядає не інакше. Завдяки цифровим системам сьогодні можна зберігати всю необхідну інформацію для співробітників, яка потрібна для виготовлення випічки. Verlaufen чи vermessen? Vermessen – вимірювати. У контексті Pferderücken werden vermessen йдеться про точне вимірювання форм 3D-сканером. Підходить, бо описує процес використання технологій. Verlaufen – проходити, відбуватися. Не підходить, бо мова не про процес, а про вимірювання. Nicht einmal vor dem traditionellen Sattlerberuf macht der Fortschritt Halt. Auch Pferderücken werden inzwischen von 3D-Scannern vermessen. Прогрес не обійшов навіть традиційну професію сідляра. Тепер навіть спини коней вимірюються 3D-сканерами. Aufrüsten чи vernetzen? Aufrüsten – оновлювати, модернізувати.
У контексті Betriebe werden digital aufrüsten йдеться про покращення цифрової інфраструктури. Це вказує на модернізацію підприємств. Vernetzen – з'єднувати, об'єднувати. Не підходить, бо тут акцент на технічному оновленні, а не на створенні мереж. Und der Prozess ist noch lange nicht abgeschlossen. Viele Betriebe werden in Zukunft vermutlich noch weiter digital aufrüsten. І цей процес ще далеко не завершений. Багато підприємств, ймовірно, у майбутньому ще більше цифровізуються. Wer glaubt, dass Elektromeister nur Lampen anbringen, irrt sich. Auch in diesem Beruf muss man mit der Zeit gehen. Längst hat man sich auf Smart Homes und deren Steuerung umgestellt. In den Konditoreien sieht es nicht anders aus. Dank digitaler Systeme kann man für die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter heute alle Informationen hinterlegen, die sie zur Herstellung von Backwaren brauchen. Nicht einmal vor dem traditionellen Sattlerberuf macht der Fortschritt Halt. Auch Pferderücken werden inzwischen von 3D-Scannern vermessen. Und der Prozess ist noch lange nicht abgeschlossen. Viele Betriebe werden in Zukunft vermutlich noch weiter digital aufrüsten. Сподіваюся, вам ця вправа стала зрозумілою і вам подобається вивчати німецьку мову та покращувати свої навички із допомогою штучного інтелекту, бо він і справді гарно пояснює. Ще раз нагадаю, що він може помилятися, тому якщо ви знайшли помилку, не соромтеся писати в коментарях виправлення. Не забувайте підписуватися на канал, ділитися ним із друзями, писати коментарі та ставити вподобайки. Успіхів у вивченні німецької мови!